В чистім полі, в чистім полі бродить ніч біля тополі. Ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою із ворожою ордою козаченько молодий лежить.
Я з шістдесят восьмого по сімдесят третій навчалася в Київському університеті. От тоді українською мовою розмовляли студенти-філологи, україністи, і, до речі, я вчилася в одній групі з Шклярем, що це <laughs> похизуюся. От. І е, кілька студентів історичного факультету. Але оскільки на історичний факультет переважно брали вже хлопці після армії, з партквитками, ну, це зрозуміло, і на філософський, то там дуже мало було таких. От Володимир Сергійчук, оцей знаменитий історик, він тоді, і тоді, і за студентства він розмовляв тільки українською мовою. І коли ми в Києві заходили в тролейбус, а тоді можна було передавати там на квиточок, чи там закомпосувати, попросити, то коли ми просили там передайте на квиток, то на нас отак весь тролейбус озирався. Хоча ті, що їхали в тролейбусі, вони розмовляли суржиком. Це були люди, які приїхали в Київ, рятуючись після голоду, після Другої світової війни. Із сіл вони ринулися в Київ на різну роботу, і вони тішилися, що вони там отримали зарплатню, а не так, як в колгоспі трудодні. І їм було байдуже, вони чулися зручно там, тому що і українську вони вважали, що це колгоспна мова, яка там має лишитися в тому колгоспі. Так що я це пережила в той час в Києві, але в Києві тоді існувала зовсім інша спілка письменників, я вам хочу сказати, зовсім інша, ніж зараз. Є речі, які людина повинна вміти. Ну, безперечно, спекти хліб повинна вміти, вміти кожна газдиня. Так само, як кожна людина повинна вміти розмовляти рідною мовою, співати свої пісні і виховувати своїх дітей на своїй культурі.